Питання. У нас останнім часом частенько заїжджають Шкоди Октавії. Перед нами Skoda Octavia Tour. Нова машинка на майданчику приїхала на продаж на комісію. Чорний колір, 2004 рік випуску, 1.8 турбо з газом, 20-клапанний, турбований мотор. В своїх годах це вважався один із самих класних моторів, бо сюди ставиться газ четвертого покоління без проблем. По машинці, що хочу сказати, великий плюс, що вона зроблена технічно. Взимку була зроблена легесенька капіталочка мотору у вигляді заміни маслозйомних колечок і прокладок, повністю замінені мастила та фільтра в двигуні, так? Дві подушки двигуна замінені, паливний фільтр замінений. Машинка стоїть на красивих легкосплавних дисках 15, літня гума. Також в комплекті ще є зимова гума. По ходовій все добре, нічого не гримить, не стукає. Два ключі, стоїть сигналізація Pandora. Це у нас кузов ліфтбек. Це те, що великий плюс, це її технічний стан. Тобто по техніці все класно, їде здорово, бомба. До речі, нові газові форсунки, новий акумулятор. Машинка їде класно. Її великий мінус, самі здогадаєтесь, який, це її кузов. Багато підфарбованих деталей, багато шпаклівочки, є де поліз лак, є де і ржавчинка полізла, є де і вм'ятинки. Вона притонована, стильна, красива, але нюанси вже в своїх руках беруть. Тобто беруть своє. В машинці є повнорозмірне запасне колесо, домкрат, ключі. Там у нас газовий балон. Тут у нас власник зробив отакий фальшпол для того, щоб в рівну підлогу складалося. Плюс до всього в багажнику лежать нові задні колодки. На даний момент часу колодки, ті, що стоять на автомобілі, також непогані. А і великим бонусом буде те, що є нові разом із автомобілем в комплекті. По салону це текстиль, комплектація Elegance. Як бачимо, встановлені такі під шкіру сідушечки на нижню частину сидінь. Верхушечка залишилась у нас в оригінальному стані, перетягнути повністю дах на чорний колір. Так. У нас 4 склопідйомника автоматичні. Маємо електрорегулювання з підігрівом дзеркал. На передніх сидіннях вже сідушечки обтянуті і верх, і низ такими стильними чохлами. Було виконане оздоблення керма шкірою, так? 278 тисяч кілометрів на одометрі, туманочки передні, задні, клімат-контроль, магнітолка працює, два ключі, два комплекта гуми. Так? Тобто, друзі, в продаж автомобіль стає за ціною 4500, торг є, четвертий рік, 1.8 турбогаз, бензин, стильна чорна, великий плюс, що по техніці нічого робити не треба, великий мінус, що багато роботи по кузову. Тож, друзі, якщо ви не звертаєте увагу на кузов, якщо вам треба машинку, щоб їхати, то це прекрасний варіант для вас. Я запрошую вас на майданчик, машинка залишається у нас, інформацію ми можемо надати вам за телефоном або звертайтесь в Директ.